Добрий день! Вітаємо глядачів останнього у 2024-2025 навчальному році випуску вістей Новомиргородського ліцею No3.
Сьогодні ми зібралися усією командою, щоб розповісти вам найцікавіші новини за травень.
Отож, у випуску: День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, активності рою Січові братчики,
Вишиванкова хода та шкільний Оскар. Лідерська зміна.
День Європи у ліцеї. Онлайн-гра «Квіз Діти фізика».
Національний тиждень безбар'єрності.
Перемога черлідерок в обласному етапі змагань пліч-опліч.
Останній дзвінок та традиційний марш подяки випускників.
Далі про ці події детальніше.
8 травня ми вшановуємо усіх загиблих у Другій світовій війні та схиляємо голови перед жертвами російської агресії сьогодні. На жаль, на алеї пам'яті загиблих випускників минулих років Новомиргородського ліцею No3 додаються нові портрети.
На алеї пам'яті випускників минулих років відбулися урочисті з нагоди Дня пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Разом із батьками загиблих воїнів-героїв, випускників нашого ліцею вшанували тих, чиї імена посмертно викарбувані на меморіальних дошках минулої та нинішньої війни. На жаль, небесне військо поповнилося ще 9 нашими випускниками. Їхні портрети вже встановлені на алеї. Ми вшановуємо свої традиції і бережемо культуру, дбаємо про мову та історію. Ми боролися тоді і боремося зараз. Пам'ять про Другу світову – це не лише історія, це дзеркало, в якому ми бачимо себе сьогодні. Це доказ того, що зло можна перемогти, і ми це зробимо.
Багатий на заходи травень став для січових братчиків Новомиргородського куреня імені Андрія Гурічева. Провели посвяту у джури, долучилися до всеукраїнського флешмобу учасників всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Мотивуй, надихай та дій» та посіли 8-ме командне місце в онлайн-відборі.
До куреня імені Андрія Гурічева прибуло юне покоління, яке буде продовжувати справу своїх старших братчиків у вмілому та гідному навчанні джур. На початку травня за традицією на алеї пам'яті загиблих випускників минулих років відбулася посвята у джури. Старшокласники прийняли до свого рою менших побратимів. Тепер вони разом опановуватимуть військову справу.
Також січові братчики взяли активну участь у всеукраїнському флешмобі «Мотивуй, надихай та дій», за що мають отримати сертифікат. Зараз хлопці та дівчата активно готуються до обласного етапу всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Тож побажаємо їм успіху та високих результатів.
У День вишиванки започаткували масштабний захід «Шкільний Оскар». Учні, педагоги, батьки, представники громадськості разом взяли участь у вишиванковій ході та розділили тріумф від отриманих нагород.
Цей незабутній для всіх нас день розпочали із вишиванкової ходи. Надзвичайно приємно, що до неї долучилися керівники громади, наші спонсори та меценати, партнери по спільній діяльності, представники культури Новомиргородщини та районної організації Червоного Хреста України. Хода була присвячена кожному українцеві, у першу чергу Збройним силам України, добровольцям, волонтерам, батькам, дітям. Церемонію нагородження премії «Шкільний Оскар» відкрили подяками засновникам, спонсорам, партнерам. Подяки від міського голови та директора ліцею отримали педагоги. Червоним хідником за своїми заслуженими нагородами простували учні ліцею. Блискучі статуетки є підтвердженням свідомого та відповідального ставлення дітей до навчання, позашкільної діяльності, участі у різноманітних активностях. Відтепер премія «Шкільний Оскар» стане ще однією доброю традицією Новомиргородського ліцею номер 3.
У Новомиргородському ліцеї номер 3 відбулися вибори найменших. Другокласники брали участь у програмі «Лідерська зміна». Як все це було, дивимося у сюжеті.
Спільний проєкт на виконання рішення четвертої сесії 15-го скликання Кіровоградського обласного парламенту дітей втілили в життя Новомиргородський міський парламент дітей разом з парламентарями Новомиргородського ліцею номер 3. Брали участь у виборах учні 2 А, 2 Б і 2 В класів. Більшість цих дітей є вихованцями Новомиргородського центру дитячої та юнацької творчості. Наприкінці квітня під час першої зустрічі з дітьми їм запропонували участь у проєкті «Лідерська зміна». Разом із педагогами та батьками діти готували свої передвиборчі програми. В кого було відео, а хто виголошував свої ідеї на загал. Через певний час відбулися і власне вибори. У бюлетнях діти ставили позначки напроти обраного кандидата, а лічильна комісія у складі наших дорослих лідерів рахувала голоси та оформляла відповідні протоколи. Отож, головою лідерської зміни Новомиргородського ліцею номер 3 обрано Добровольську Аріну. Усі решта кандидатів автоматично стали її заступниками. Щиро вітаємо наших маленьких ліцеїстів із участю в новому цікавому проєкті. Бажаємо їм успіхів та натхненних ідей.
Наші активні лідери встигають всюди. До Дня Європи створили мапу дружби та спільно з новообраною лідерською зміною ділилися своїм баченням відзначення цього свята.
Europe Day at Novomir Lyceum No. 3. Our active student parliament members created a vibrant map of Europe, uniting countries in their shared aspiration for peace, development and unity. This is another step towards feeling like a part of the greater European family.
Протягом року наші ліцеїсти активно долучалися до участі в онлайн-іграх «Квіз діти». До когорти досвідчених гравців додалися новачки, які спробували свої сили з теми «Квіз діти. Фізика».
Електронна освітня платформа «Країна мрій» завершила цикл онлайн-ігор для школярів змагання «Квіз-діти фізика». Питання вікторини стосувалися фізичних явищ і процесів, які супроводжують повсякденне життя людини. Цього разу до гри долучилися семикласники. Вони так активно відповідали на запитання, брали участь у розіграші від ведучих та заряджалися позитивною енергією ігрового вайбу. Сподіваємося, що наступного року до квізу долучиться ще більше наших ліцеїстів.
З 19 по 25 травня за ініціативи першої леді України Олени Зеленської проводився Національний тиждень безбар'єрності. Пригадаємо, які заходи відбувалися у нашому закладі освіти.
Безбар'єрність – це про зручність і повагу до потреб кожного та кожної. Протягом тижня у ліцеї відбувалися ділові ігри, панельні дискусії, опитування, руханки ментального здоров'я, арт-майданчики. До цих активностей були долучені усі школярі, і це неабияк згуртувало учнівський колектив. Нагадаємо, що Новомиргородський ліцей No3 має умови для якісного інклюзивного навчання. Відтак, діти з особливими освітніми потребами забезпечені необхідними ресурсами для повноцінного освітнього середовища. Безбар'єрність – нова суспільна норма, що потребує змін у нашій свідомості. Зокрема, відмови від стереотипних суджень і узагальнень. Це крок до суспільства, де освіта дійсно є правом, а не привілеєм.
Спортивні здобутки сягають вершин. В обласних змаганнях з черлідингу президентського проекту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги наші дівчатка вибороли почесне друге місце.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.
Черлідинг став для наших ліцеїсток одним із найпопулярніших видів танцювального спорту. Протягом року разом із тренерами вони готували й удосконалювали свій драйвовий виступ і кожного разу, долаючи сходинки проєкту «Пліч-опліч», отримували високі результати.
Так, на обласному етапі черлідерки вибороли почесне друге місце. Щирі вітання команді та педагогам, подяка батькам та спонсорам за підтримку. Злагодженість дій та постійна робота над собою привели до успіху. Це говорить про те, що командна взаємодія завжди є ефективною та результативною. Бажаємо нашим дівчаткам добре відпочити та з новими ресурсами братися до роботи у новому навчальному році.
Травень завершився для усіх учасників освітнього процесу святом останнього дзвінка. У цей день старшокласники громади вже втретє виходять на марш подяки випускників.
З вірою у краще та вдячністю нашим незламним воїнам велика родина Новомиргородського ліцею No3 завершила 2024-2025 навчальний рік. Він був непростим, але особливим. Непростим, бо дні дистанційки перепліталися із днями тривалого перебування в укритті, а особливим, бо наші учні багато здобули, зрозуміли, пізнали. Для одинадцятикласників продзвенів останній шкільний дзвоник. Урочисті і красиві, вони з хвилюванням виходили до усіх нас востаннє. Вітали музичною імпровізацією та запальним флешмобом. Зі словами вдячності передали волонтерам Новомиргорода зібраний донат. Урочистим видався і традиційний для нашої громади марш подяки випускників. Вже втретє хода центральною вулицею міста символізує вдячність нашим ЗСУ від тих, хто стоїть на порозі дорослого самостійного життя. Щиро бажаємо нашим випускникам вдало скласти НМТ, знайти свою стежку в саморозвитку та здійснення найзаповітніших мрій. Решті учнів Новомиргородського ліцею No3 ми бажаємо веселого відпочинку та незабутніх літніх канікул.
Сьогоднішній випуск новин став останнім для наших колег Дар'ї Палій та Варвари Шатлової.
Дівчата стоять на порозі великого майбутнього, тож побажаємо їм
вдало скласти НМТ,
вступити до закладу вищої освіти своєї мрії,
насолоджуватися драйвом студентським життям
і брати від кожного дня по максимуму!
А ми зустрінемося з вами вже у новому навчальному році. Усім мирних та веселих канікул!
До зустрічі у вересні!